Другий день після градобою. От ми вирішили подивитися, що ж відбувається зараз, після того, як пройшла майже доба після катастрофічного граду на Виноградівщині. Зараз ми заїжджаємо на Лемаковицю. Це фактично частина Виноградова, околиця. Але розповідають люди, що саме сюди, цією стороною, Лемаковиця, потім і туди далі на Олешник, пройшла друга хвиля, друга і третя хвиля градобою. Зараз спробуємо прослідкувати ситуацію, яка зараз тут у селі цьому, якої шкоди завдав град. Як у вас той град щось пошкодив, це не дуже?
Та так, у кожного є.
Кожного.
Ну, двадцять один шифер побило, все, у тебе кілька.
У мене все шифер у яму.
Та все тот малий шифер, та все слабий тут побило вообще.
У мене все в яму.
У ямах у вас шифер?
Все за світ, <laughs> все в дірках.
Все не там було.
Ага, оцей тут справа, да?
А з цього боку дороги. І з цього боку теж має великі ями, то все в ямах.
Угу.
І з того боку має біло.
Ну все має великі ями. Все, все, що.
Найлюдя що вже мало.
Угу.
Бо то читаво по
Все в ямах.
Ну.
Ну то ся світить усе.
Та й там у дури.
У дірках.
Угу.
І зайти на піч.
Треба міняти всі шифер, да?
Усе, бо там усе.
А то слабий шифер, а то тот малий шифер.
Угу.
Курка.
Та тут у кожного по двадцять п'ять листів, що новий має шифер, ну, що до вісім років тому назад. Та по вісім шиферів, по двадцять п'ять, по тридцять, по сорок, то у кожного.
Угу.
Дирка.
Кожного дірки. Що побити.
Ясно. А ви вже десь зверталися, писалися якийсь акт?
Та пішла моя жона на, там пописати, не знати, коли буде, бо я дожді передають, та ще кидь упаде потолок усій мокрий, то все дулі буде.
Ага. Ясно. Добре.
Пішла, бо не знати, що.
Добре, дякуємо.
Благослови.
А отут бачимо, люди зсередини піною, напевно, дірки позаклеювали тимчасово. Там монтажна піна, бачимо, як грибочки на, на шиферові. Це значить, що там дірки. Побило на хижиці на достройці.
Там надо строїти шифера.
На, до... на новів?
Ото з тих десь на тополю, бити на голі, то то було біло чоловіка. І таким вітром, що до грубий лише рідко йшов десь, десь, а, а грубі такі те були, що на двісті грам
Ого.
летіли.
А кажуть, що у вас була тут і, і друга, і третя хвиля того.
Била, била.
Айно.
І так ся крутило, я, та я то ходив, я до другої, та лише в воздусі так крутилося, що то таке, таке, без самольоти гули, і все ся лише вертало. І до вілока дуйде, там ся крутить, та й гуде, та й гуде, ото щось.
І повітруля такої.
Я, да, да.
А че, через який час та друга, третя хвиля, хвиля була?
Десь час є.
Через годину, да?
Да, так, так.
Градобій в Олешнику проходив трьома хвилями. Перша хвиля у нас була після шести годин місцевого часу, то був не, не дуже великий град, такий нормально пройшовся. А друга хвиля була біля, біля сьомої години місцевого часу. Спочатку теж дрібний град пішов, але потім почали бути градинки, як яйця. І тоді вже от, от той град дуже великої шкоди завдав. І я після того граду ще одна була хвиля, теж був великий град, ну вже не були таких великих, але просто він вже добивав то, що було. І була злива, тобто після першого граду, як попробивало людей е, дахи, то ця злива наробила шкоди той, що е, нам, намочило е, стелі, і багатьох дуже стелі попротікали, не встигли всі залатати ці дірки. Ну, на, е, найбільше пострадали ті, у кого покрівля була із етерника, яка от пола, що є, тому що він досить такий крихкий матеріал, і е, ондулін теж, як смоляний той папір, його попоршивало. Шифер теж пострадав, дуже дивуються, що той шифер, що старий шифер, великий шифер, він витримав, а той, що вже новий, покрили у нас нові, е, земель, ну, нові будинки, і новий шифер так його попрошивало, що є там будинки, що вроді так знаружи все нормально, не, не, не побито. Заходиш, а на цьому, на, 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 на даху, ну, дивишся на, на, на стелю, ну, на, на, на покрівлю, і як зіркове небо, все в, зір, все в дірочках, жодного живого немає, його попробивало все. І пострадав той шифер, який був маленький такий, теж, от того теж побило, він теж не витримав. Пострадала вся сільгоспродукція, теплиці в людей побило, то попрошивало.
Дахи, ну зараз, якщо у нас є тисяча триста дворогосподарств, то може триста, що там буквально чуть-чуть їх зачепило, вони взагалі не будуть. Із тих тисячу теж є такі, що там десь, якщо п'ять-шість шиферів, то люди кажуть, що вони писати якісь звернення не будуть, вони там піну позапінювали, якось буде тимчасово. А так вже є більше п'ятисот заяв, і люди продовжують писати заяви по, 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 по покрівлях, що побило покрівлі, і стеля одночасно з тим, що попромокала. Ну і є, що машини теж, ну, автомобілі пострадали, теж побило вік, ну, скло, капоти побило десь таке. Є страховки в людей. Там ну, комісії, комісія створена, в основному це депутати, на всі, на свої, працюють на своїх округах, тому що тисячу дворів обійти важко, складають акти, і по тих актах потім я підписую їм від оранти, що є бумажки, і вони йдуть туди, що їм надіються, що компенсують їм. Із адміністрації вчора була за перший заступник Наталя Юріївна Костелеба-Веремчук, ми з нею проїхалися по селу, і, ну, вона пообіцяла, що працює там комісія і буде при можливості будуть надавати якусь допомогу. З нашого боку треба зібрати максимум, зробити актів обстежень і протягом трьох днів направити в адміністрацію із супровідним листом про виділення коштів. До тисячі дворів у нас сто відсотків, що є пошкодження такі. десять відсотків, двадцять відсотків, а є, що вже більше п'ятдесят відсотків, то вже треба міняти всю, та як етерник цей, там його поміняти не може, його треба просто знімати і наново, та, наново кришу робити, покрівлю.
Як шифер побило. Це новий, можна вважати, шифер із тих, що невеликого розміру, меншого, що є. І весь в дірках. Заїжджаємо у під Виноградово із сторони Олешника.
Латаю дірки.
А много дірок?
На тій хаті на кожному шиферові по дві-три дирки. На дев'яносто шиферів пішли.
Це Руська долина, бачимо зліва ще одна велика хата, дах якої майже весь накритий плівкою. Це хата з етернітом. Люди розповідають, що тут було три хвилі теж градобою. І перш, перша хвиля, вона фактично невеликі дірки були, а вже дру, дру, друга і третя хвиля, коли вже пішов дощ, тоді позамокало в багатьох і навіть всередині по, поскидувало, повідмокала шпакльовка на стінах.
Розповідають також, що городи майже всі побиті, і врожаю як такого цього року тут не буде. Про силу ударів граду свідчить хоча б те, що от лугоші, які є, майже перед у кожному дворі, вони практично знищені. Виноград на них цього року залишиться без врожаю. Череп був це шифер?
Шифер.
Шифер. А познімали сте геть усі?
Та треба знімати, бо болото. Все дірав.
Усі діряві, да? Подивимося ще зараз, яка ситуація у новому селі. Якраз ми в'їжджаємо до нього. От перша ж, друга хата, бачимо, теж щось там на, на, на даху ремонтуються старенькі хати, криті етернітом і шифером старим. Так, з правої сторони теж етернітом крита хата і застелили її плівкою, аби не затікало, очевидно, серйозні пошкодження у даху.
Когось постраждав, а когось ні.
А ви тут по центральній вулиці живете, чи ні?
Ні, ні.
А у вас, у вас не побило ніч?
У нас усе побило.
Усе побило?
Усе побило.
Та бо тут не кажемо, що вроді
Так то й не так не дуже, бо там на, на начало села, та й там, та й на Чонкаши, та то все, та земля пуста.
начало села, да? Ага, то туди ближе Тисі, так?
Ну, ну, все, земля пуста, пуста і все.
Айно.
Усе.
І городину побило.
Та де, та то, то як, таке, як асфальт, усе. Таке було, як картина. Вже нині ми дурно.
Угу.
Вчора ми, коли ми <laughs> поникала, та лиш пусто ми на душі було, а нині вже пусто, то не. У сімдесят років посадити п'ятнадцять сотень, два рази обкопати, все починити самуй.
Та як думаєте, поможуть вам чи ні?
Та ще не були. Кажу, якраз я питала, бо я, буду, я се відношу до сільради у Матієву.
Угу.
Що, кажу, та ходили по Руській долині, писали. Все. Та й ту із Нового села були вже. І там такий нараз перший день були з Фанчикова, бо то Чонкаш там поділений на три частини. Один відноситься до Матієва, один відноситься до Нового села, один відноситься до Фанчикова.
А, я знав.
Та той Фанчиківський вже був перший нараз, перший день, на другий день вже був голова села. У нас ходили вчора по Руській долині, у нас ще або не були, я, або я не питала.
Ага, так ви, ви з Руської долини, да?
Да, да, з Руської долини. Знаєте, що городину не писали? Теж не застраховано. Городина не застрахована. Писали у того, у кого побило, то не. Шифер або все, або то, жінка мені казала, Матієвська.
М.
Сильно побита з лівої сторони теплиця, бачимо, вся в дірках зверху. Фактично знищена плівка, треба міняти на, на, на теплиці.
Чи полоса така, то чи вітрові ся де розгуляти, но ми, то було щось страшне, чесно.
А це яка вулиця?
Чонкаш.
Це Чонкаш уже, да?
Да, Чонкаш, Чонкаш, це то, то, то не.
Ага.
Та й побило. Шифер побило, якраз наші мусилися вертати з Венгрії додому, бо що, самі жінки вдома, то що зробимо?
Ага.
Приїхали вчора додому, та про щось роблять хлопці. Десь двадцять п'ять шиферів точно побило. Город стерло з лиця землі, одно добре, руки вже чисті.
А можете?
І з картошки ніч не буде, бо вона без листя не буде. То вже ся ніч не відновить, ні ніч.
Ага.
То повністю стерло.
Ото
То всюди, всюди, буквально все, все позбивало, що.
по помідори там, крумплі.
Одно добре, що хоч люди зобрали собі ягоди, кончилися та не пострадали, яко живе з городів. Добре, ми для себе, що ну, купить тільки людина, або вже хімічне, бризкане, всяке. А ми для себе, та, ако живе з городів, дійсно.
Угу.
Посчитайте, що ті люди, котрі вклали, в огірки, помідори засадили, то страшно. У дві тисячі сьомому році то буря вроді була велика, та саме сильно туди розкрило було. Туди розкрило почти половину, більше половину хижі, розкрило, що політало.
Ага.
Шифер так літав, що всюди вікно винесло було.
А щось вам помагали у ті роки, чи не помагали з е, будматеріалу?
У другий раз дали були шифер, по-моєму.
Ага.
Щось, щось, щось возили, шифер возили.
А тепер писали сте заяву?
Писали, пис-, писали, писали. Ходили вчора, писали, дивилися.
Угу.
Чесно казати, що на то ся дуже слабо надіємо, що щось дають, бо вже вони лише латають та кажуть, що йдуть брати щось друге та перекрити повністю, бо то не варіант.
Практично знищена е, ділянка із молодою кукурудзою. Приїжджаємо ми на хутір Чонкаш. Зліва знову ж таки бачимо, кукурудза повністю знищена. Одне, друге поле. Кукурудзи тут уже не буде. І видно, що вода тут стояла велика, і як розповідала попередня наша співбесідниця, що зразу дощ випав такий великий, що сантиметрів двадцять у дворі стояла вода. І це видно, що тут замулило теж, очевидно, стояла вода після дощу. Хата вкрита етернітом, а прибудова шифером, і шифер весь у дірках, знизу, знизу він зафуканий монтажною піною. Виноградник. Що, що лишилося з винограду тут на Лугоші? Цього мужика. Добрий день.
Тут всюди по вулиці в кожного побитий шифер. Повністю не розкрило, лише дирки наробили.
Дирка наробила, да? Ага.
Тут можете подивитися, там у мене є.
А ту, ту сюди кіть їхати, там є такі хижі, що побило много, да?
Є.
Ага. А з городини у вас як?
Повністю збило все.
А що у вас побило?
Ну все, кукурузу побило гектарами.
Гектарами даже, да?
Ага. Десь писали сте якісь заяви, чи, чи...
Вчора ми писали, сьогодні. Вчора була комісія, ну, сільської ради.